Дитячо-юнацька футбольна ліга тепер має генерального спонсора. Про це на засіданні виконавчого комітету обидві сторони підписали відповідний договір. Відтепер безповоротну фінансову допомогу для заходів обласної Д Ю Ф Л надаватиме Івано-Франківський комбінат хлібопродуктів. Це державне підприємство допоможе підняти дитячо-юнацьку лігу на новий рівень, як в організації проведення турнірів, так і по здобутках.
Це відчують всі. Це відчують і дітки, які займаються, бігають сьогодні у футболі, це відчують і їхні батьки, це відчують і глядачі. Бо у нас багато сьогодні є запитів і вимог на хороший дорослий футбол, але ми повинні розуміти, що перемоги в дорослому футболі куються саме серед дітей. І настільки в нас буде розвинутий дитячо-юнацький спорт, буде й залежати, яким у нас буде футбол дорослий.
Варто зазначити, що до Івано-Франківського комбінату хлібопродуктів керівництво ліги безпосередньо не зверталося, бо у державному підприємстві самі вирішили допомогти юним футболістам. У стратегічно важливому об'єкті області кажуть, що це не маркетинговий хід, а лише вагомий соціальний крок у розвиток дитячого здоров'я та футбольного майбутнього.
Здорова дитина, здорова нація. Особливо футбол має здатність об'єднувати людей як перед екранами, так і на стадіонах, і в тому ж руслі. І от ми хочемо впливати на покращення життя там області не тільки там те, що ми виготовляємо якийсь продукт, а те, що ми підтримуємо реально якісь соціальні проекти. В міру своїх можливостей, звісно, будемо максимально старатися.
Після того, як створили дитячо-юнацьку футбольну лігу у липні дві тисячі шістнадцятого, справи кардинально змінилися. Уже видно професійну вправність навіть найменших гравців, так як обласні турніри відбуваються постійно серед всіх вікових груп, а це від шести до вісімнадцяти років. Обласна дитячо-юнацька футбольна ліга об'єднала довкола себе понад дві тисячі дітей, які утворили сто команд. З ними працює величезний штат футбольних фахівців.
двісті тренерів, всі обласні, всі районні федерації футболу. Ми співпрацюємо біля тридцяти спортивних державних та приватних спортивних шкіл. Це велика-велика армія дитячо-юнацького футболу.
На засіданні виконавчого комітету обговорили і затвердили план роботи на цілий рік. До слова, найближчі змагання – це турнір пам'яті Юрія Шулятицького, який проведуть спільно з футбольним клубом «Ніка». А вже з квітня відбуватимуться щотижневі систематичні чемпіонати. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.